Вітаю, мої маленькі друзі! Я Лада, богиня птахів і весни. Сьогодні до мене прилетіла звістка. У пташиному царстві щось порушило гармонію. Пташки загубили частину своїх чарівних сил. Але я бачу тут хоробрих, веселих діток. Чи допоможете ви мені? Чи хочете вирушити у казкову пригоду, виконати цікаві завдання, врятувати наших пернатих друзів? Якщо готові, я подарую вам ключик до першої локації. На вас вже чекають перші загадки, ігри та сюрпризи. Готові? Рушаймо до пригод! Запрошую всіх до локації «Пташина зграя». Сьогодні ми з вами станемо справжніми дослідниками пташиного світу. У птахів свої домівки, улюблені місця, їжа, звички. Але іноді хтось потрапляє не в ту компанію. Допоможіть знайти зайвого птаха. Хто з них не живе у дворі? Лелека – це дикий перелітний птах, не свійський. Хто не мешкає в нашій країні? Пінгвін не мешкає у нас. Хто з них не відлітає на зиму? Сова. Вона залишається зимувати. Хто не любить плавати? Горобець. Він не є водоплавним птахом. Хто не живе у лісі? Півень. Це свійський птах. Хто часто літає над містами?
Голуб – звичайний міський птах, інші – екзотичні. Які ви уважні пташині знавці! Жоден зайвий не пройшов повз вас. Жодна пташка не загубиться у великому пташиному світі. Ви вже отримали перший чарівний ключик і відзнаку. Переходимо до наступного завдання. На локації Тіньове пташине царство на нас вже чекає мій помічник сонячний ліхтарик. Привіт, привіт, маленькі друзі! Я сонячний ліхтарик. Прилетів з країни світлих промінців. Там живуть добрий вітер, сонечко, а пташки співають такі мелодії, що ж серце радіє. Але сьогодні щось трапилося, пташки сховалися у тінь. Вони мовчать, і я не бачу їх кольорових крилець. Мабуть, вони засумували, бо їх ніхто не впізнає. А може, вони хочуть погратися з нами у загадки? А вам цікаво дізнатися, хто сховався у тіні? Тоді вмикайте свою уяву, розплющуйте очки, слухайте уважно, бо зараз будуть з'являтися тіні пташок. Ви маєте відгадати, хто це. Готові? Починаємо. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Хто я? Дятел. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок, гризунів, з нею їм же не до снів.
Сова. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує зозуля. Птаха ця живе на морі, там літає на просторі, дзьобом рибу ловить влучно, а співає різко й гучно. Чайка. По асфальту чимчикує, людям він про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на містах. Голуб. Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все вмить по лісу рознесе. Сорока. У долині цілий день він співає дзвінких пісень про вербу і про калину. Птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка соловей. Молодці, маленькі дослідники світла і тіней. Ви впізнали всіх пташок, розгадали всі загадки. Тепер тіні зникли, і пташки знов заспівали, як раніше. Ви справжні сонячні друзі пташок. До нових світлих пригод! Чудово, мої маленькі друзі, ви впоралися із загадками тіней. Ось вам наступний чарівний ключ. І відзнака. Рушаємо далі. Ми на локації свято обіду.
Дітки, пташки взимку шукають їжу, і люди можуть їм допомогти. Наша пташина їдальня ще порожня. Пригостіть пташок смакотою. Скажіть, чи можна годувати птаху цим продуктом? Тепер пташки ситі, щасливо полетять високо в небо. Дякую всім за добрі серця. Чудово, діти, ви не тільки допомогли пташкам з їжею, а й подарували їм свою турботу. Рушаємо далі. Локація «Ритми крил». Час подарувати пташкам дещо особливе. Вони мріють про великий концерт. Щоб його влаштувати, потрібна ваша допомога.
Маленькі шукачі пригод, на нас чекає справжнє диво. Давайте наповнимо повітря чарівними звуками. Ось наші музичні інструменти, які допоможуть нам створити пташині ритми. Кожен з вас стане частинкою нашого великого оркестру. Уявіть, що ваші інструменти – це чарівні голоси лісу. Дзвіночки – це веселі синички, палички – стуки дятла, свищик – голосок пташечки, маракаси – шелест пір'ячка, бубон – звук шелесту листя та вітру. Готові перетворитися на справжніх музикантів? Тоді починаємо нашу пташину місію прямо зараз. Ваші пташині ритми розбудили весь ліс, і тепер пташки обов'язково принесуть нам гарні новини. Друзі, ви чудово впоралися з завданням.
А чи цікаво вам, навіщо ми збирали ці чарівні ключі? Ці ключі відчиняють скриньку з кольоровим пір'ячком. Воно допоможе нам прикрасити пташок, щоб їхні крила сяяли всіма барвами веселки. О, мої маленькі друзі, ви пройшли всі випробування, допомогли пташкам повернути гармонію у пташиний світ. Ви справжні чарівники добра й дружби. А тепер прийміть медальку «Чарівне пір'ячко добра». Вона символізує ваше добре серце, відвагу та веселий пташиний дух. Носіть їх з гордістю, пам'ятаючи, навіть маленьке добре діло робить світ яскравішим. До нових зустрічей!